Людина, що живе собі без Бога, насправді божевільна є вона, тому що вільна від Христа Ісуса, тому що вільна від великого Творця. Але така людина підневільна, хазяїн їй сам диявол, сатана, бо тільки дві дороги є насправді: одна, що веде в рай, і в ад друга. Дорога в рай вузька і непримітна, ні кроку в сторону, вона завжди пряма. Дорога в ад широка і розкішна, там вседозволеність, спокуса і брехня. Як віднайти вузьку оту дорогу, яка до Господа Спасителя веде? Нам допоможе всім Господнє Слово, яке у церкві пастор донесе. Всевишній Бог для кожної людини склав свій божественний великий план, який Господь всім відкриває в церкві. Там ми знаходимо призначення, талант, щоб вірою нам Господу служити, нести Євангеліє аж до країв землі, всіх дітей Божих нам до Батька поскликати, щоб милістю Господньою врятовані були.